Передбачена частиною другою статті п'ятнадцятої, частини першої статті сто чотирнадцятої прим. один Кримінального кодексу України. Ваше повідомлення про підозру, ваша копія.
Проходить затримання особи, яка підозрюється в вчиненні злочину. Особа затримується відповідно статті сто п'ятнадцять Кримінального процесуального кодексу України.
На Одещині поліцейські затримали двадцятидворічного жителя Ізмаїла, який намагався підпалити будівлю територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Попередньо встановлено, що вночі чоловік кинув у бік приміщення Т Ц К та С П палаючий саморобний пристрій із легкозаймистою рідиною. Утім, впавши біля входу, ємність не розгорілася. На щастя, ніхто з людей не постраждав, майно пошкоджено не було. В ході проведеного комплексу слідчо-розшукових заходів поліцейські оперативно встановили причетного до злочину чоловіка та затримали його в процесуальному порядку. А з місця злочину та з будинку фігуранта в ході проведеного обшуку вилучили низку речових доказів. Наразі слідчі поліції повідомили затриманому про підозру в замаху на перешкоджання законної діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Згідно з санкцією частини першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до восьми років.